Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І от зараз прибігла швиденько в музей костюма та стилю. Це приватний музей Victoria Museum. Працює музей четвер-неділя з 11 до 18. Ходімте, подивимося. Дивіться, які вишукані сукні. А брошечка яка гарна. Яка гарна, красива брошечка.
Добрий день, вітаю.
Подивіться, який віночок. Це воно перламутр. Сумочка яка. Парасолька, шовк справжній такий. Тут брошечка яка гарна. Мереживо. І тканина така, подвійний шар. Зверху таке щось дуже таке тоненьке, прозоре, а тоді знизу там чохол. О, це ж пляшечки для парфумів. Боже, а оце що таке гарне. Комплект для вбирання. Це той гачочок, яким гудзички застібали. Це 1920 роки, оці сукні.
За драпіровкою така вишивка. Ви подивіться на цей комплект. Мініатюрки які. Ви бачите, які кобальтові? І ось які сережечки гарні. Дивіться, яка парочка. Боже, яка краса. Марта Йокум в день свадьби, 13 вересня 1913 року. Оце ця сукня, яка була на цій нареченій в 1913 році. Дивіться. І це справжні черевички її. Яка парасолька гарна, дивіться. Брошечки. Я просто насолоджуюсь, які гарні брошечки. Оце яке жабо красиве і величезна брошка. І ось дивіться, яка гарно прикрашає цю суконю.
О, який капелюх. Пір'я, пряжка яка величезна. Вишивка така по всій тканині.
Проходьте далі, каса, адміністратор через хвилинку підійде, можете ознайомитися з квитками з правої сторони.
Початок ХХ століття. Дивіться, які прикраси. О, яка сукня. І знов дивіться, яка величезна брошка. Бачите, який силует. Турнюр. Які вишиті черевички. Ось дивіться, які цікаві. Які підбори, яка форма. Пір'я справжнє, дивіться. Дивіться, яке зібрання камей гарне.
Ой, які величезні.
Так, я порахую вас 130 за.
Оця сіра сукня, сукня для подорожей. Франція. А тростини які гарні, дивіться, які в них ручки з кістки. Сама по собі тростина, наче витвір мистецтва. О, яка. Ось дивіться, це ж парочка. Парочка, причому в дуже цікавій позі. Ось, бачите, багаж який. Оця чорна англійська сукня. Капелюшок який маленький. А оце дивне вбрання. І що ви собі думали? От з такою гарною брошкою це є халат. Домашня сукня з орнаментом. Дома пити каву на канапі. Подивіться на цей халат. Це Британія і ця сукня такої англійської дами. І он, дивіться, яка гарна брошечка, комір застібає. А рукавички які гарні. Вони такого гірчичного кольору, як сукня. Оце такий цікавий пристрій. Фрак. Оця яка гарна сукня з тафти. Муарова тафта написано. Пляшечка яка. Це ж, мабуть, воно якось там називається. А я її пляшечкою. Ну, кожна сукня, звичайно, це просто витвір мистецтва.
І ось зверніть увагу на цю розмір талії. Капелюшок який. Муарова тафта. Капелюшок, солодкі трави написано. Так називається капелюшок. А оце бальна сукня. Знову ж подивіться на талію. Це така, в якій танцювали кадриль, що там ще полонез. І хтось обіймав оцю талію. Партнер, я маю на увазі, <laughs> по танцях. Це яка з шлейфом. А це знову весільне вбрання. 1903-1904 рік. Ну, диво. Емоції важко передати словами, коли так замислюєшся. Хто був в цій сукні, як святкували весілля, як життя склалось тих молодят. Оці весільні віночки, вони з воскових квітів, це з воску зроблено. Дивіться, воно як справжнє все. І підсвічники скляні, яке старе скло. І ось дивіться, який віночок.
Скільки деталей, скільки якихось рушиків, бантиків, стрічечок, гудзичків, турнюр. Ось який капелюшок. Оця сукня пані при надії. Бачите, який силует. Це сукня для прогулянок. Які драпіровки, яке оздоблення. І знову ж камеї, брошки, які гарні. Капелюшок з вуаллю. І оця фіолетова сукня для прогулянок 1880 роки. А оце вишукане вбрання, це нічна сорочка. Бачите цю сорочку? І ось дивіться, рожеві панталони, нічні лази, білизна, панчохи. І це сорочки. А це турнюр, корсети, чепчики, пеньюар.
Оце те, що посередині таке маленьке, це сукня покоївки. А оці це вже сукні для прогулянок. І ось дивіться, які тут пристрої. І воно ж так все зібрано і тримається. Це ж якось називається цей пристрій, який і там он все, що знадобиться пані на прогулянці. Це сатинова сукня з таким квітковим орнаментом, брошка, яка погано відсвічує, погано видно брошку. Це 1840-1860 роки ці сукні. І червона ліврея камерлакея. Сукня з Великобританії, теж кінець 19 століття. Дивіться, пляшечка для парфумів, дзеркальце, там щось таблетниця, олівчик. А, і там вони ще, оце ж папірці, олівчики, папірці, щось там терміново записати. Бачите? Ну, просто нема слів. Це сукня для прогулянок 1860 роки. Все, бачите? І брошечка, який фіолетовий такий льодяник, фіолетові гудзики, фіолетові смужечки. В черевичках ще там і бірочки, хто виготовив Лондон. Бальні туфельки, так звані стерлядки називаються це. А ось які черевички, дивіться. Які гудзички. Не знаю, як на мене, вони такі вузенькі. Як туди можна ніжку пхнути?
Парасолька шовкова, це так, мабуть, від сонця. Це чайна сукня або сукня для пікніка. От берете корзинку, вдягаєте цю сукню і з тою корзинкою йдете долами, полонинами на пікнік. Бачите? Оце денна сукня, домашня денна сукня з парчі з відливом. Боже, і оці квіти, дивіться, вони ж так ідуть, ну не просто собі квіти і квіти, а візерунок знизу більше тоді, ну просто. І ось така сукня для прогулянок. Капелюшок, коли жарко, літо, сонечко, отакий капелюшок собі берете, вдягаєте таку сукню, парасольку. І дивіться, ще яка порцеляна, які набори для парфумів. Ой, які брошки, перламутрова така гарна. Боже, як мені подобаються ці силуети. Сукня для прогулянок з чорним мереживом. Австрія, 1899 рік, шовк. Тут ще й фото, які гарні, я не встигаю вам все показати. Дуже цікавий музей, дуже цікавий, мені дуже подобається і всім раджу. Тут ще є віяла, є різні такі дрібнички, посуд, картини. Дуже гарно. Всім раджу, будь ласка. Ой, театральний бінокль ще який же гарний. Оце ж воно все розписане, вручну розмальовано на цих віялах.
Дивіться, яка парасолька. А це фотозона. Обираєте собі капелюшок і фотографуєтесь в тому капелюшку, в тому образі. Художник Джонстон, якщо я правильно прочитала. Дві дівчини і собака на зимовій прогулянці, Великобританія, 1860 роки. Портрет дами в рожевій сукні. Оця мені дуже подобається. Такі дівчата гарні. Соромно признатись, я вже роки 3 чи більше збираюсь відвідати цей музей. І от зараз забігла в обідню перерву швиденько галопом. Але мені дуже сподобалось, і я буду впевнена, що знайду час, прийду ще сюди з подружкою, щоб все подивитись, обговорити, обсудити. І тут же експозиції кожні декілька тижнів змінюються. Тому, будь ласка, всім раджу. Дуже цікаво, дуже цікаві емоції. Працює музей четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це зал присвячений, експозиція присвячена Соломії Крушельницькій. Квиток коштував 130 гривень. Витвір мистецтва. Що ця ваза, що це віяло. Називається «Любов і море». Віяло 1850-1870 роки. Шовк, кістка, перламутр, вишивка. Китай, кінець 19 століття. Віяло тисячі облич. Ось яка ваза порцелянова. Це щось неймовірне. Це Англія, 19 століття. Таємна історія кохання. Віяло не просто віяло, а ціла історія. Скляний кубок, який розписаний. Який гарний. Віяло черепаховий панцир і папір, і золота фарба.
Віяло збір винограду, папір з малюнками, оздобленими золотом. Боже, це ж треба його ще не порвати, те віяло. І оця скляна, дивіться, яка манюсінька таблетниця. Це велика така скринька. Знаходиться цей музей ось поруч з площею Слави. Така вуличка невеличка, Бутишів провулок 23. Я отримала море задоволення. Обов'язково ще з подружкою сюди прийду. Раджу всім вихідний день зайти, годинку провести. Так дуже цікаво. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Пишіть, коментуйте.